Єновина, друзі, критичний момент для завершення війни та інсайди з путінської адміністрації. Дослухайте до кінця. Китай заявив, що зараз настав критичний момент для завершення війни в Україні. Це було в розмові міністра закордонних справ Китаю Ван І з його колегою з Бразилії. І я думаю, що вони обговорювали ці санкції, які може ввести Трамп. І це дуже чіткий, серйозний сигнал якраз для Путіна. Тому що Китай, і Бразилія, і Індія, і Туреччина, вони підпадуть під санкції, якщо Трамп їх введе, оці смертельні, в першу чергу, вторинні санкції. І те, що Трамп от зробив оцей крок, то що він зараз наїжджає на Індію, ну це ж об'єктивно всі в світі розуміють, що він серйозно хоче завершити війну. І хто буде цьому протистояти, буде отримувати серйозні збитки, в першу чергу економічні. Чому Трамп почав з Індії? Він почав з Індії, тому що Індія – це якби країна своя, яка багато постачає в США і дуже залежна від Трампа. І якщо він так поступає зі своїми, то що буде з Китаєм, Бразилією, і з Туреччиною, і зі всіма іншими, хто допомагає Путіну вести війну і надсилають йому готівку за його енергоресурси та нафту? І оця заява мовчазного Китаю, який завжди мовчить, вона дуже примітна і дуже зрозуміла має бути Путіну якраз під час розмови з Віткофом. Тому що реально Китай, ну, натякає, що якщо Путін зараз не завершить, їм придеться реагувати на санкції Трампа. Це означає зменшувати постачання коштів Путіну. Тому чекаємо, зараз якраз відбуваються перемовини Трампа, я кажу Трампа, Віткофа і Путіна. Подивимося, які будуть результати. Ну і якби песимістичний прогноз, це Зигар, російський журналіст, він для New York Times написав замітку з джерелами, що відбувається в Росії. Так от, Путін якби не хоче вести далі перемовини з Трампом, тому що вони ні до чого не призведуть. Він вважає, була надія на Трампа, що він якби там повністю віддасть Україну Путіну і росіянам, але це не відбувається. І якби вони тягнули час як могли, а зараз вони не вірять, що Трамп взагалі введе ці санкції проти Китаю, Бразилії, Туреччини, інших країн, тому що це ж не проти Росії, це проти інших країн. І тобто це будуть збитки для США, і вони взагалі еліти, і Путін, його адміністрація в це не вірить, тому вони хочуть продовження війни, тому що вони не досягнули відповідних цілей. Я не буду далі розповідати, хочете, йдіть в мій телеграм-канал, в шапці профіля, там є чітко все написано. Але там дуже цікавий висновок, який робить цей журналіст.
Про те, що реально, ну, оці санкції Трампа, якщо він їх введе, а я думаю, що він їх введе, якщо не буде зараз якоїсь домовленості між Путіним і Віткофом, ну, яка буде погоджена Трампом, то це стане холодним душем для еліт в Росії, для бізнесу в Росії і для Путіна. Я теж так вважаю, тому що, ну, навіть по подіям, які відбуваються між Трампом і Індією, зрозуміло, що питання вирішене. Хто буде допомагати Путіну, якщо він не піде на припинення війни, він буде покараний. А ну ніхто не буде, розумієте, тратити свої ресурси, знищувати свою економіку. Жодна країна, ні Індія, ні Туреччина, ні Китай, ні Бразилія, ніхто заради того, щоб Путін вів війну. І це абсолютно зрозуміло. І дії Трампа, вони показові стосовно Індії. Напишіть, що ви думаєте, йдіть в телеграм-канал, прочитайте статтю, лайк, репост, підписка, ну і телеграм.